Нам сьогодні 5 років. Ви вже бачите, да, по кульках. А нашої торгівельної марки МК 14 років. <laughs> Про що розповідати далі? Пролетіло 5 років. Шкодую, що я не почала раніше займатися Інстаграм. Працювала за прилавком, да, до того, як перейшла в соцмережі. Мій аккаунт, да, за ці 5 років пережив 2 роки карантину. Після карантину почалося лихо в нашій країні. По факту я працювала там спокійно, трошки менше, ніж рік. Я почала розмовляти з клієнтами через камери, розповідати, що я продаю, для кого і що. І почалося лихо. Пан президент звернувся до нас, да, підприємців, і сказав так: хватить, давайте, виходьте на роботу, давайте працювати, підприємці, потрібно допомагати країні. Усім доброго дня, вітаю. Мене звати Алла, я власниця аккаунту MK BREND ODESA. Нам сьогодні 5 років. Ви вже бачите, да, по кульках і все, що там написано. А нашої торгівельної марки МК 14 років. Ось така ситуація.
Сьогодні MK BREND ODESA виповнилось вже 5 років. Аккаунту цілих 5 років. Ось ззаду ви бачите на фоні цифру, яка дуже гарно виглядає. Усе в наших кольорах. І сьогодні я Аллі буду за кадром задавати питання, тому що сьогодні дуже такий символічний день. Алла, хочу розпочати з того, у нас на каналі дуже багато відео про історію вашого бренду. Взагалі хочеться поцікавитись, що ви відчуваєте в такий день. Біля нас ось такі умови, коли MK BREND ODESA існує в не дуже простій ситуації в країні. Що ви взагалі відчуваєте? Які у вас це викликає почуття?
<laughs> Саме серденька. Знаєте, я просто в шоці, що вже пролетіло 5 років, і я шкодую, що я не почала раніше займатися Інстаграм, да, тобто я все ж таки працювала за прилавком, да, до того, як перейшла в соцмережі працювати, інтернет-мережі. Да. Я в шоці, що вже пролетіли 5 років. Щоб ви розуміли, мій аккаунт, да, за ці 5 років пережив 2 роки карантину. Тобто, по факту я працювала там спокійно, трошки менше, ніж рік, коли тільки почала. Після почався карантин, 2 роки карантину, а після карантину почалося лихо в нашій країні. Ну, тобто, да, яке триває сьогодні вже 20, я просто не знаю, коли ви будете дивитися цей ролик, сьогодні 1 серпня 2024 року. Ось, і щоб ви розуміли, можете собі уявити, тобто я тільки почала, і я тільки почала в чомусь там розбиратися, щось розуміти, що потрібно викладати, що потрібно показувати. Я почала просувати, скажімо так, подачу не таку, як всі показували. Я почала розмовляти з клієнтами через камеру. Я одна з перших, скажімо так, одна з перших, я реально говорю, як воно є, яка почала пропонувати через камеру, розповідати, що я продаю, для кого і що. Тому що в той момент, коли я почала, всі дівчата перед дзеркалом підходили близько до дзеркала, показували якість на собі і все. Тобто це робилось під музику та й все. Але я зрозуміла, що мені як клієнту це недостатньо дивитися в дзеркалі річ, яка сідає на іншої людини. Я хочу розуміти, що є той розмір на мене, чи яку якість я пропоную через це дзеркало. Хоча камера не завжди красива і правильно передає якість. І я хочу, щоб клієнти знали, тобто от такі моменти. І я почала розмовляти на камеру. Я одна з перших реально це почала, а одна з перших почала пропонувати свій товар через прямі ефіри. В прямі ефіри люди виходили, там щось показували, трошки, зовсім трошки. А почалося, ну, тобто, і тут починається карантин. Мені прийшлося пристосовуватися, я зовсім не розуміла, роботи не було, всі сиділи по домах, і я не розуміла, що робити. Але ми знайшли вихід. Тобто, коли люди сидять вдома, що потрібно? Людям дуже зручно носити спортивні костюми. І ми почали відшивати дуже багато різних спортивних костюмів. І, чесно, ми попали от просто в тренд. Тобто ми от всі в карантин, знаєте, також всі ті, хто працювали до карантину, ну, і багато довше, ніж я, також, знаєте, були в розпачі, ніхто не розумів, як працювати. Люди не працюють, вони сидять вдома, в них немає грошей, да, вони у відпустки за свій рахунок. Там, ну, тобто такий, знаєте, маленький хаос почався. Але все ж таки ми змогли перелаштуватися. Я пам'ятаю, що в мене такий, знаєте, десь, не пам'ятаю, або тиждень, або днів 10 було таке, знаєте, я не розуміла, що робити далі. Ну, тобто все, ну, все та й все, крапка. Хтось пише, хтось не пише, там ж зовсім трошки писали, щось питали, щось хотіли обміняти, там на розмір більше чи менше, таке. Але в нас вийшло, і ми добре почали працювати, у нас прям от масштабування, масштабування. Настільки не справлялася, що чоловік ходив до моря, я просто запросила його, щоб він покинув море і почав мені допомагати. Я просто не встигала працювати, я не встигала робити, ну, відшивати те, що я хочу, да? Я не встигала, ну, займатися творчим процесом, тому що дуже багато переписок було, дуже багато клієнтів, дуже багато потреб, дуже багато стандартних та нестандартних фігур. І для усіх дівчат ми намагалися всіх вдягнути в спортивні класні костюми, в яких дуже зручно знаходитись на карантині. <laughs> Ось, це було вперше. Я те, що я пам'ятаю те, що було. Ну, закінчився карантин і почалося лихо. А десь приблизно через 2 тижні після початку, після 24 лютого, да, пан президент звернувся до нас, да, підприємців, і сказав так: хватить, давайте, виходьте на роботу, давайте працювати, підприємці, потрібно допомагати країні, хто чим може. І було тяжко, вийшли, почали працювати, перелаштовуватися. Також не зрозуміло, хто що хоче, да, хто як працює, хто поїхав з країни. Дуже багато дівчат, які поїхали з країни в одних костюмах наших, так і пишуть: Алла, вдягніть нам щось, дайте щось, відправте нам посилку, допоможіть, ми поїхали, ну, в тому, що було, поїхали в ваших костюмах, там це було зимку, да, поїхали у флісі, дайте щось весняне, дайте щось літнє. Я дуже вдячна нашим клієнтам, що вони є, за те, що вони підтримують. Дуже багато клієнтів можуть собі за межами країни купляти собі речі. Ви ж розумієте, там купа аутлетів, куча у них також знижок є. Різні є якісь такі бренди, Макс-маркет такий, да? Тобто вони за різні кошти там можна одягатися, да, в інших країнах. Але дівчата підтримали українське, підтримали нас, українців, щоб ми продовжували просуватися. Все, ми живемо. Боже мій, у дівчат є настрій вдягатися. Боже, слава Боже. І знаєте, і потрошки, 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 потрошки. Цех, з яким ми працювали, виїхав також з країни. Не було з ким працювати. Я не хотіла ніяких експериментів, тому що був другий цех, з яким я працюю, да, за ці 5 років. І в мене був досвід першого цеху спочатку добрий, да, але я повинна була пройти через досвід. От я потім знайшла інший цех, і ми дуже класно працювали. Тобто мені подобалось, дівчата дивляться за якістю, тобто працює ОТК. Так, все буває, дівчата. Я не можу прям сказати, що все завжди ідеально, але буває, але зовсім трошки, але це в швачному виробництві це нормально є. Тобто буває там 5-6% якісь, ну, <laughs> зіпсувань, да, там, наприклад. Але це є нормою. Але ми завжди, якщо ми, наприклад, не додивилися і клієнту щось відправили, це виправляємо за свій рахунок, це 100%, тобто ми вибачаємось, тобто, ну, ми люди і ми один до одного повинні з порозумінням відноситись. Цех поїхав, я розумію, що мені потрібно робити і що я роблю, працювати з Туреччиною. Тобто мені потрібен товар, тому що на сьомий також всі закапсувалися, да, ніхто нічого не возив, ніхто не розумів, як буде все приїжджати до нас, як виїжджати до нас. Ну, тобто, знаєте, вся країна закапсувалася, тобто ніхто не розумів з підприємців, як працювати далі. Ми знову прилаштувалися, і в нас знову вийшло. Потрошки, потрошки Туреччина почала нас приїжджати, да, тобто ми почали замовляти, вона почала до нас по всіх містах нашої країни приїжджати. Хтось навіть, хто отримує товар з Китаю, продовжує працювати з Китаєм, але трошки ось так, ну нічого. Головне, що все потрошки поїхало. І це саме головне для нас, підприємців, тому що, знаєте, з'явилася надія, ми працюємо, працюємо далі. Понад усе <laughs> просто. І да, і я про що? Я от коротенько, да, там 5-7 хвилин вам розповідаю про історію, да, про MK BREND ODESA. За ці 5 років, тобто вже 4,5 років, я прилаштовуюсь до українських умов. Такий ж самий підприємець, як будь-який з України. Да. Все це ми переживаємо разом. Ось, і для мене сьогодні свято, знаєте, мені аж не віриться, що вже 5 років минуло. 5 років. Але час так швидко летить на сам, ну от ви знаєте, я от просто в шоці. Вже 5 років. Тобто в мене це MK BREND ODESA – це моя дитинка. Тобто, да, дитинки 5 років, тобто її можна вже в дитсадочку віддавати. А я уявляю собі, коли я буду MK BREND ODESA <laughs> 18 років святкувати, да, совершенноліття. <laughs> Коли буде. Але це одно 100% буде, тому що у компанії MK BREND велике майбутнє. Ми плануємо, у нас тут на кульках написано «вперед і тільки вперед». Ще раз хочу сказати, що ми дуже вдячні нашим клієнтам. І MK BREND найкращий. Ми все ж таки зайдемо в топ-100 українських компаній, таких одних таких самих крутих, це 100% буде. І я думаю, що речі, які буде відшивати, в'язати компанія MK BREND, дівчата, буде, мені здається, в кожній третій хаті. Там, знаєте, як там говорять, ну, може, не в кожній другій, але в кожній третій хаті щось буде від MK BREND. Тобто ми прагнемо до цього. Я розумію, що 5 років – це лише тільки початок. Це лише тільки початок.
Ще раз дякую нашим клієнтам за усю цю підтримку протягом 5 років. Очікуємо ваших привітань під цим відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими оновленнями. Попереду дуже багато цікавого.
Ставте, ставте.
Усім гарного дня!